Олег Чабан. Міні оповідання. Каштани. Двір будинку на вулиці Світославського прибирає людина, похмура і відлюдкувата. Ніхто не пам'ятає точно, коли з'явився цей двірник. Мешканці швидко звикли до мовчазної людини, яка постійно метушиться і копошиться біля сміттєвих баків. Звикли й до його дивної поведінки. Спочатку думали, що німий. Але хтось згадав, як той бурчав з приводу погоди і кинутої порожньої пляшки з-під пива, значить, говорить. Дивний чолов'яга, загальний висновок. Одягнений завжди один і той самий потертий старий піджак, що давно вийшов з моди, штани від іншого костюма, мішкуваті й великі для його зросту, тому як джинси підгорнуті знизу. Щоранку він перший виходить у двір і мете. А ще тягне за собою дивну споруду з фанери у вигляді шуфляди на коліщатах від дитячого візочка, з прикріпленими ззаду справжніми автомобільними транзитними номерами якоїсь країни. Цим він викликає масу захоплення місцевої дітвори і шипіння мам, які відганяють своїх збуджених чад від дивної людини. Скидає сміття в цей ящик і з гуркотом тягне його по території двору. Він ніколи не відповідає на привітання. Мешканці будинку навіть не знають, як його звати. На запитання тих, хто випадково чи не випадково зайшов у двір, відмовчується, ніби не чує їх, викликаючи здивовані погляди, знизування плечима цих самих людей. Мовляв, ну й дивак у вас тут працює. Напевно, божевільний, так вирішують мешканці будинку десь за півроку споглядання цього похмурого відлюдькуватого чоловіка. Знаєте, є такі тихо схиблені, самі в собі. Добре, що роботу свою виконує справно. Такого можна терпіти, не злостивий, та й працьовитий. А що мовчун, ну, такий він. Він насправді непомітний.
Наталя Петрівна, вчителька молодших класів, живе в цьому будинку. Вона, як і всі інші, спочатку вранці ввічливо вітається з ним і, як усі інші, отримує у відповідь мовчання. Але на відміну від інших, напевно, через звичку, а може через багаторічну роботу з малолітніми телепнями, вона щоранку продовжує вітатися з мовчазною людиною з мітлою. Власне, вона й нічого не говорить, звичайним доброго ранку, тихим, м'яким голосом, і йде на роботу. Він не відповідає. Зупиняється на хвилинку, але не піднімає очей, чекає, коли вона, як і всі інші, пройдуть далі, щоб знов шелестіти мітлою тротуари і торохтіти фанерною коробкою, наповненою доверху осіннім листям. Він не коментує ні це листя, густо наліплене на мокрий асфальт, ні дерева від пориву вітру, що нахабно знецінює його роботу. Він мовчки повертається назад і знову мете. Осінь, сльота, холодно. Займається сніданок, ще темно. Наталя Петрівна сьогодні має прийти на роботу раніше. Домовилася про зустріч із батьком учня. Там невеликі проблеми. Хотіла дещо порадити. А той попросив зустрітися до роботи. От вона й поспішає. Метро, пересадка, маршрутки. Кладе в сумку нез'їдену канапку і вибігає з квартири. Перший, кого вона зустрічає на вулиці – двірник. Той, мабуть, нещодавно вийшов і зараз просто стоїть і гризе якийсь сухар. Сніданок, мабуть. Наталя Петрівна автоматично, як завжди, вітається і, не замислюючись, як малій дитині, торкнувшись його руки і тим самим звертаючи на себе увагу, простягує свою канапку. Він бере і мовчки ховає маленький пакетик у бездонну кишеню. Очі так і не піднімає. А Наталя Петрівна, не очікуючи нічого почути, швидко йде. Встигнути б на маршрутку до станції метро. День за днем осінь дедалі більше володарює. Буде дощ. Адже небо таке похмуре і пориви вітру холодно вологі. Уже тиждень як різко похолодало. Може випасти сніг, хоча рано ще. Сьогодні вона нікуди не поспішає, неспішно виходить із під'їзду. Мовчазний двірник уже мете листя біля каштана, який оголився, здається, за одну ніч. Мабуть, були заморозки. Вона, як зазвичай, каже «доброго ранку» і йде далі, але двірник, не піднімаючи очей, якось не зовсім упевнено робить крок їй назустріч і простягає щось.
Це каштани. Вони блищать вологими темно-коричневими боками. Три дивовижні витвори природи. Вона бере і тихо дякує. Але він уже відвернувся і мовчки попрямував до своїх знарядь, скриньки та мітли. Учительській, поки не розпочалась круговерть божевільного дня, Наталя Петрівна сидить і п'є ранковий чай із подругою, вчителем хімії. Задумливо перебирає у руці три каштани, вони теплі і шоколадно-матові. Дивиться у вікно. На вулиці починається дощ. Пориви вітру з холодними великими краплями підганяють спізнілих перехожих до вхідних дверей офісів і будинків, що з гуркотом і рипінням старих пружин віддаляють їх від мокрої і холодної негоди. Тепер на вулиці тільки дощ, опале листя і він, той, хто його замітає.